На поготові масштабну програму підготовки громадян до дій у кризових ситуаціях запустила Польща. Новий проєкт «В готовощі» передбачає одноденний курс із безпеки, медицини, кібергігієни та виживання. Навчання стартують 22 листопада і триватимуть до середини грудня. На першому етапі участь зможуть взяти 25 тисяч осіб у 132 військових частинах, переважно силами територіальної оборони. Реєстрація відкрита через застосунок «Мобиватель». До 2026 року програмою планують охопити до 400 тисяч поляків. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш наголошує, ці курси не є військовою службою, а вчать цивільних діяти під час надзвичайних ситуацій.
Bezpieczeństwo Polski zależy od silnej armii, silnych sojuszy.
Безпека Польщі залежить від сильної армії, міцних союзів і нашої власної сили, сили нашого суспільства. Знання, поінформованість, уміння діяти, розпізнавати сигнали, знаки тривоги та місця укриття – це надзвичайно важливо. Це часто не мілітарні дії, але саме вони зміцнюють національну оборону та суспільну стійкість.